Як я отримав більше 600 доларів з одного тестнету? Приблизно рік тому я виконував тестнет від Omni Network, де зробив всього декілька свапів, отримав тестові токени і забув про даний проект, витративши на нього буквально 5 хвилин часу. І буквально через рік я бачу, що цей проект ліститься на Binance. Я вирішую перевірити свої токени і бачу, що мені насипали декілька десятків токенів. Я подумав, що це буде оцінюватися приблизно 20-30 доларів і не звернув на це уваги. Але побачивши ціну після лістингу на Binance, я зрозумів, що там виходить більше 600 доларів. Саме тому я швидко перекинув з MetaMask на Binance свої токени і продав їх. Цим самим я зафіксував буквально 600 доларів за 5 хвилин часу. Сьогодні ми поговоримо, що таке тестнети та як на них можна заробити. Це канал Crypto Gem, поїхали! Отже, тестнети по своїй суті це ті самі ретродропи, такі самі як zkSync, Layer Zero, Scroll і так далі. Але з однією відмінністю: тут нам не потрібно ніяких вкладень. Наприклад, візьмемо zkSync, тут не необхідно виконувати активності, спалюючи свої токени. В більшості ми спалюємо ефіріум, тому ми купуємо його на біржі, кидаємо його на MetaMask і починаємо виконувати активності. До прикладу, ми їх свапаємо, закидаємо в Lendos і так далі. Цим самим ми спалюємо свій ефіріум, спалюємо комісію і цим самим витрачаємо кошти. Неодноразово люди спалюють сотні доларів на ретроактивності і потім не получають жодного дропу, оскільки їх або побрили, або вони не попали під критерії. Тестнети — це ті самі ретродропи, але вони не вимагають жодних вкладень. Тут ми беремо просто тестові токени і починаємо з ними виконувати активності. Наприклад, існує дві мережі: перша — це тестнет, друга — це мейнет. В мейнеті ми самі купуємо або токени з певної біржі, закидаємо їх на MetaMask і спалюємо їх. В тестнеті ми отримуємо безкоштовні токени, які можемо використовувати і цим самим не витрачати жодних своїх коштів. Як це відбувається? Ми знаходимо певний проект. Тут нам необхідно перейти в певний кран, він, наприклад, може бути в Discord або на певному окремому сайті, і там нам видають, до прикладу, тестовий ефіріум. Нам можуть дати один ефіріум, 2, 3, навіть 5 ефіріум, але ми їх не можемо вивести, оскільки вони в тестовій мережі. Нам дають ці тестові ефіри для того, щоб ми могли виконувати активності в тестовій мережі певного проекту. Кожного проекту є своя тестнет мережа, де ми можемо отримати тестові токени і виконувати активності тільки від цього проекту. В своєму телеграм-каналі я зробив добірку з 9 тестнетів, які ми можемо виконати і отримати за це дроп. Там я зібрав найкращі тестнети, які зібрали більше сотні мільйонів доларів інвестицій. Тож ми можемо виконувати їх і за це отримувати дроп. До кожного тестнету є своя текстова інструкція по тому, як їх необхідно виконувати, та всі необхідні посилання. Тож посилання на телеграм-канал буде по QR-коду або під відео. Для прикладу візьмемо тестнет Plume Network. Тут більше 10 мільйонів доларів інвестицій від Galaxy та інших Tier 3 фондів. Тут нам необхідно виконувати активності від даного проекту, заробляти поінти, які пізніше конвертуються у токени проекту. Тож нам необхідно перейти на сайт, додати тестову мережу даного проекту і отримати тестові токени, за що ми будемо виконувати активності. Для прикладу, ми можемо отримати певну NFT, за яку ми зможемо виконувати активності. Тож ми беремо тестові токени, сплачуємо комісію за них, за цю NFT, і починаємо виконувати активності. Всі активності в цьому проекті насправді дуже прості. Там необхідно виконувати просто чекіни, тобто щодня приходити на сайт, Просто нажимати одну кнопку, і нам капають певні поінти. Ці поінти пізніше конвертуються у токени проекту, і коли він заліститься на певних біржах, ми зможемо отримати свій дроп та продати його. Також є тестнет Initia, там нам необхідно виконувати певні соціальні завдання, мінтити NFT, запрошувати друзів, і за це ми також отримуємо поінти, які пізніше нам будуть використовуватись для того, щоб отримати дроп. Тобто існує велика кількість тестнетів, де нам необхідно фармити поінти, які ми фармимо безкоштовно, оскільки не витрачаємо жодних коштів. Зі всіх витрат у нас є лише час. Одним з таких тестнетів є тестнет Morph, про який я писав у своєму телеграм-каналі. Там я часто залишав певні активності від даного проекту, де нам необхідно, для прикладу, перейти в Galxe і виконувати певні соціальні завдання. Тобто ми підписуємося там на Twitter, Discord, виконуємо певні завдання прості і відповідаємо на квіз. Відповіді на квіз я також залишу у своєму телеграм-каналі. Тож ми відповідаємо на цей квіз і отримуємо OAT, тобто NFT-шку на Galxe, яка може бути мультиплікатором для того, щоб отримати дроп від даного проекту. На даний момент існує більше трьох NFT, які ми можемо забрати і за це пізніше отримати дроп. Тобто такі прості активності ми можемо абузити на велику кількість аккаунтів. Тобто ми створюємо 10 аккаунтів, купуємо під них проксі, створюємо MetaMask гаманці, отримуємо тестові токени і просто починаємо виконувати активності. Також кожного дня ми можемо забирати Voting Power, тобто ми можемо отримувати поінти для того, щоб голосувати за певні проекти. Тут не так важливо, для чого ми це робимо, як сам факт того, що ми можемо голосувати за проекти, і чим більше ми будемо голосувати за ці проекти, тим більше нам буде капати поінтів, що так само вагомо повпливає на те, що ми отримуємо дроп від Morph. Також, напевно, багато з вас чули про тестнет від Berachain. Це проект, який зібрав більше 140 мільйонів доларів інвестицій. Вони запустили свій тестнет під мем-токеном, і зараз ми можемо його пройти для того, щоб отримати дроп. Для прикладу, там ми отримуємо тестові токени, і нам необхідно їх свапати, умовно міняти один токен на інший. Нам дають тестові токени Bera, ми їх міняємо на Honey і так далі. Там є велика кількість токенів, на які їх можемо обмінювати, цим самим ми фармимо собі транзакції, тобто ми можемо свапнути 10 разів і за це отримати 10 транзакцій, які можуть бути мультиплікатором для того, щоб отримати дроп. На Berachain є велика кількість певних NFT, які ми також можемо замінити за тестові токени, можемо отримати роль BeraCup за просте спілкування в Discord. За те, що ми отримуємо роль, ми зможемо виконувати активності на Galxe для того, щоб отримати OAT, і це так само повпливає на дроп. Тобто є велика кількість певних активностей в тестовій мережі, які ми можемо виконувати для того, щоб отримувати дроп. Про всі ці та більше тестнетів я пишу у своєму телеграм-каналі. Там є всі детальні інструкції по тому, як виконувати тестнети, які нам активності потрібно виконувати для того, щоб отримати дроп, які нам необхідно мінтити ролі, виконувати завдання на Galxe і так далі. Тож посилання буде по QR-коду або під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був Crypto Gem. До зустрічі!